Віталій народився і проживав у нас, закінчив школу. Дуже добра, талановита, дуже послушний, дуже працьовитий хлопець, прекрасна людина. Дуже нам шкода, що такі прекрасні люди сьогодні поповнюють небесне військо. Світла пам'ять йому і царство небесне нашому воїну, нашому герою.
Насамперед скажу, я була класним керівником Віталіка. Я викладала в них математику. Досить світла людина, товариський, добрий, завжди відгукнеться, якщо потрібно щось допомогти. Він сидів на першому ряду біля вікна з Віталіком Ковалем за одною партою, завжди спокійний, тихий, старанний, завжди уважно слухав. Математику він любив, старався. І ніхто з вчителів в школі, абсолютно ніхто ніколи на нього не пожалівся. Дуже боляче проважати останню путь дітей. Я рахую, що він так, як моя дитина.
Віталік був дуже хорошою, чесною, відповідальною людиною, порядним чоловіком був. От. Ми з ним 2 роки працювали в фірмі. Тяжка втрата, звісно ж. Дитину, сина любив. Робота в нього була цікава. Ми займалися дорогами, працювали. Спілкувалися з ним, часто бачилися в місті. Але тут така ситуація, що втратили друга, хорошу людину.
Віталій, перш за все, був чудовою людиною, дружньою, комунікабельною, усі поважали, любили. Ну, молодий, активний хлопець. Працював у нас водієм на вантажних автомобілях, сідав від маленького, там, наприклад, ЗІЛа до найбільших вантажівок, великовагових, взагалі безвідмовно завжди виконував і свої обов'язки, і навіть не тільки свої, якщо треба було, майже 15 років на підприємстві попрацював. Встиг відбути відпустку, приїжджав на 10 днів, ще з ним поспілкувалися, все добре, і там вже тоді вже, власне, вже коли він був у відпустці, вже повідомили, що перебазовується його бригада, їдуть на інший напрямок, і через тиждень після того, як він з відпустки поїхав, прийшла звістка, що пропав безвісти. Дотепер не знали, де і що, сподівалися все ж таки, що можливо десь в полоні, можливо в госпіталі, можливо, але живий.